Так, вітаю всіх, мої любесенькі дівчата. Це «Зіронька Сяй три», четвертий урок. Ми вже працюємо далі. Привіт, привіт всім інстаграмним. Хто не купив цей курс, кусайте, кусайте локті, бо такого ви не почуєте ніде, ні в кого. Саме тільки ви, дівчата, це маєте. Вітаю всіх!
Гарного вечора.
Гарний вечір. Погнали! М, Значить, дивлюся ваші інстаграми. Перше зауваження зразу всім. Кожен божий день десять Reels Stories. Соня, кожен божий день, а не через, а не перед уроком. Я відкриваю, а вона пер... Думаю, я ж дивився. Ні, дивлюся це тільки перед уроком. От ти встала і десять сторіс. Кожна третя про роботу або про хобі. Для чого ми це робимо? Ми звикаємо до неї. Типу, ця камера наша подружка. Я вам ще раз кажу, незалежно, ми не будуємо себе блогера. Ми будуємо людину, яка стає о, просто впізнавана, або яка здатна через мову себе проявити. Всі це розуміють. Якщо ви не будете себе знімати, вас не буде видно. Тань, зроби мені, будь ласка, камеру погрудно, щоб я бачив тебе погрудно. Таня.
Так, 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 я, з- я зроблю зараз погрудно, отак.
Дальше. Чому? Тому що зараз за всіма спостерігаю, і кожен з вас шукає вже той кадр, в якому він виглядає краще. Дивіться, треба пробувати всі варіанти. І знизу, і збоку, і повний, і погрудний. Ну, погрудний — це погрудь, да? Або пасхальний, трошки нижче. Вам дуже зараз важливо себе знайти. Жоден тренер, жоден наставник, ніхто, ні мотиваційний спікер не скаже це. Це вам треба зараз з собою отак погратися, розумієте мені? Так поставила, ой, я собі не дуже нравлюсь. А так, а потім за, на десятий урок ви собі нравитесь повністю, везде. І в машині, і на вулиці, і за столом. Ви розумієте, ви привикаєте до свого зовнішнього вигляду. В нас дуже високий самокритик. Дуже високий. Ми понадивлялися оцього вилизаного інстаграму, оцих вилизаних людей, красивих, накачаних, тут прям фільтра все. І думаємо, що всі такі. Це не так. В житті все інакше. Справжні люди, вони не такі. А ви справжні люди. Вітаю, вітаю, інстаграм. Я до чого вас веду? Ми розпаковуємо себе, знаходимо, хто ми є, ми, чим ми дихаємо, що ми можемо нести. Тільки зрозуміючи, що ми несемо, від того, чим ми наповнені, і те ми несемо. Ми розбираємося. Сьогоднішній урок я ще раз хочу всім почати. Перше, десять сторіс кожен божий день. Бажано б і десять рілсів. Якщо вже є сили, і десять рілсів щодня вже можна кліпати. Не можете десять, зробіть п'ять. Не можете п'ять, зробіть два. Дальше. Е, всі ви тут є. В нас на якомусь етапі з вами виникне синдром самозванця.
І я бачу по деяких сторіс, по наших учнях, що ми виходимо в ефір і ми думаємо, та ні, ну я ж не сама лучша, ну що я, типу, є ж лучші мене, а є ж не лучші мене, а є краще. Ми, я в домашньому завданні було записати, чого я маю сяяти. І багато з вас хто сказав, що я маю сяяти просто так, бо я маю сяяти. Тобто я маю сяяти, і все, другого варіанту нема. А синдром самозванця каже, а Танька лучша. А Коля, та подивись, він і сто раз лучшу інформацію дає. А бачиш, який він розумний? А бачиш, а ти недостатньо. Тому я вам зараз на прикладі Тані нашої, над вами, нашої учениці, покажу, як це устроєно. От вона вчилась на таролога не раз. Но вона не розкладає розклади в онлайн, тому що вона недостойна. Тому що є ж опитніші тарологи. Є люди, яким Бог помазав на ма-, отут на тімечки. Таролог, таролог на всю жизнь. Я тебе покладаю на тебе сили, на тебе надіжди і все. Оце наш самосиндром самозванця з нами таке робить. Він не дозволяє нам масштабуватися. Він не дозволяє нам рухатись вперед. Він нам каже, що ти ще повчись. Ти ще маєш повчитися по-любому. Ти маєш набагато краще зробити. І ми йому кажемо, цьому синдрому. Ми з ним говоримо як з людиною. І ми кажемо йому, от ти знаєш синдром самозванця, я от зараз рішила, що я от так от буду. І я вам минулого разу в, в нашому чатіку написав, попробуємо погратися. Пограйтесь в цю ігру. Я блогер. Пограйтесь тиждень, два, місяць, два місяці, а потім ви поймете, що ви вже не граєтесь, що ви вже вошли в систему. Понімаєте мене, да? Ви грались, грались, а тут уже що таке, не то вже, я так багато наробила, на мене люди дивляться, я бачу, перегляди йдуть. Тут підписки ми не говоримо зараз, а перегляди пішли. Чого? То ж я ж гралась, то ж несерйозно все. Нас вважають, що граючись, людина робить несерйозні речі, це неправда. Граючись, вона знімає з себе груз відповідальності, і вона думає, що так вона не сильно буде страждати від цього. Але багато бізнесменів, якщо ви дивитесь таких відомих людей, які дають великі лекції, вебінари, вони кажуть, я граюся в цю ігру. Я, як великий майстер ігри, граюся в цю ігру. І я вам пропоную долучитися до цієї гри. Тільки ви граєтесь з собою, як я хочу, як я не хочу, а я так буду, я так не буду. У вас є план, ваша впізнаваність, за якою стоять ваші продажі і те, що ви можете конвертувати в якісь гроші. Всі це розуміють? Для початку, у мене на першому потоці була дівчинка тринадцять років. Вона каже, були там всі дорослі, вона була тринадцятилітня, і Маша, і вона, вона вже буквально під час курсу, вона вже вона робила все, як я їй сказав, так що плюс-мінус і вам кажу, і в неї вже, вона вже, їй вже купили рекламу в неї на каналі.
Тобто людина просто робила. Я казав, просто роби, не жди. В мене зараз сім тисяч п'ятсот підписників. Я не знав, в мене було дві тисячі. Я якось просто робив, бо я розумію, що це шлях роботи. В кожного з нас є мета. Таня, ти, ти хочеш продавати свої послуги онлайн? Таролога.
Так, так.
Лена, ти хочеш продавати Гербалайф онлайн?
Таролог.
Свої послуги? Зоряна, ти хочеш продавати свої послуги як психолог онлайн? Що?
Ці- Як особистий блог. Я поділюся особистим поки над досягненням.
Доб... Якщо він, якщо люди звернуться до тебе як до психолога, ти приймеш?
Так, але не всіх.
Ну, кого захочеш?
Тих, кого можу.
Да. Софія, ти розумієш, що за декілька там років ти змогла б мати блог, який би з часу можна було монетизувати вже за рахунок тої аудиторії, яка в тебе дивилася? Ну, ти допускаєш це? Якщо ти системно його ведеш, не граєшся. От я з дітьми часто говорю, кажу, ви розумієте, що соцмережі не для ігор, а для роботи? Я їм це постійно говорю. І вони наче в, в головою вникають це. Якщо ти щось там робиш заради чого, просто скролить ленту, це нема смисла в ньому. вісім відсотків людей створюють контент. І я хочу, щоб ви були цими людьми, що створюють його. Тому що ви можете, дивіться, як працюють блогери. Я в Інстаграмі продаю рекламу, да? Я. Я в Інстаграмі продаю свої курси. Тобто я себе продаю. Мені було так важко ще десь, ну, два роки назад зрозуміти. От в Ютубі я понімав, як я заробляю, а в Інстаграмі я не понімав, кого я продаю. І мені всі казали, боже, всі продають, продають, які всі продажники, мільйони, ба, отак гроші валяться. Що ж вони, блін, продають? І дивіться, перше, не все, що говорить в Інстаграмі, правда, ви маєте для себе це зрозуміти, ну, дуже важливо. А друге, ви продаєте себе. Продавати себе, мені здається, найважче. Тому що ти одночасно і актор, і, і продюсер, да, який каже, що робить чи не робить. Де наші дівчата взагалі? Щось я взагалі, ну, серджусь капітально. Я говорю такі важливі речі, а їх нема. Боже, який жах. Дівчата, ми вже почали, де ви взагалі? Наташа, Оля. Скандал. Коротше, і ми вертаємося до... Все нормально, Зоряна? А, зараз прийшов до неї. Так, дивіться, ми до чого з вами йдемо. Тому що коли ми виходимо на якесь плато, ми усвідомлюємо, для чого я це роблю. Лен, якщо ти хочеш, щоб Гербалайф був, ти должна робити мінімум десять історій про Гербалайф і плюс все в Гербалайф, все, все, все в твоєму каналі про Гербалайф. Як ти його п'єш, як ти допомогла, інтересна статистика, інтересні історії. Це ти будеш далі вже сама понімати. Якщо або може підеш далі на курсі, на, на, на прож-версію, але ти зараз маєш навчитися себе знімати з усіх сторін. Будь-яку ситуацію. Пішла на Гербалайф, пішла купляти його, там знімаєш. Пішла на базар, там купляєш. І постійно аналізуєш, де ці продукти можна взяти, як зробити себе здоровою. Твоя, твоя суть – робити людину здоровішою.
Зоряна, вона все одно, як не крути, Зорян, ти все одно те, що ти розказуєш, це полупсихологія, полумотивація. Полумотивація, поняла, да? Ну, по-любому. Тобто, ти должна допомагати людям жити. Тобто, ти їм розказуєш складні їхні кейси, і ти допомагаєш їм жити. Таня, ти должна допомагати людям легше жити, робити, роблячи їм розклади, і підсказками від Таро є. Таро – це підсказки. Таня, мені треба бачити тебе отак хоча б, нижче грудей. Ти знімаєш, я тобі буду робити зауваження. Все, опускай нижче камеру. От ще. Да, отак.
Вообще.
Да. Я тебе не, ти не показуєш себе. Приучайся до, так, до погрудного, до погрудного. І в такому форматі карту дня кожен день, в такому форматі. Щоб тебе було видно, яка ти підкрасилась, тебе твоя сцена. Написали, мій блог – це моя сцена. Запишіть, це дуже важливо. Привіт, любесенькі мої. Ви слухаєте нас, да? Молодці. А, мій блог – це моя сцена. Чому ми на цьому за... Чому я почав з того, що у вас є надмета, що далі буде? Надя продає свою клініку, Надя продає свою, свою майстерність і плюс продає себе як жіночого якогось хіропрактика, давайте, женського, е, женська душа. Яка щось, чогось напряму, мені кажеться, нормально пов'язана з жіночими зубами. А чого б і ні? Якщо жінка не посміхається, соромиться по посмішки, їй дуже важко. Ви согласні, да? Всі зі мною? Що впевненість вона на всіх рівнях. У Наді мені подобається комбінація. Сонь, твоя комбінація – це лайфстайл і плюс свої вподобання. Я навіть думаю, тобі ще можна, може твоя аудиторія буде більш цікава в Тіктоці. Ти зараз тут з нами учишся, але паралельно все роби в Тіктоці. Тікток – це твоя аудиторія. Дівчата, все, що ми робимо тут, все те саме треба робити в Тіктоці. Всім. В Тіктоці класно залітають різні крінжові штуки. Странні, якісь тарологи, якась жінка-практик, яка щось зуби робить, якась просто молодичка, якась психологиня, Гербалайф, там куча того. Понимаєте, там люблять разних. І я хочу, щоб ви відчували цю свою разність, свою значимість, що ви необичні. Синдром самозванця, вертаємося назад. І хто я така, щоб вести блог? Кому це інтересно? Не буду тикати пальцями, хто це писав позавчора. Кому це інтересно? Тобі це інтересно. Тобі. Мені інтересно розказати людям, сьогодні там тридцять рілсів записав, мені інтересно вам розказати. І коли в мене включається цей внутрішній критик синдрому самозванця, типу, та Діма, ну ти ж, ну ще, давай ще п'ятий інститут закончи, щоб ти нормальний курс міг зробити, понімаєте? Ну, ви розумієте, що у кожної людини отаке в голові робиться, да? Ви не думаєте, що я, типа, вже все Бога за бороду вхопив і вже думаю, все, немає мені равних, я лучший в мірі чоловік. Ну це принаймні мені пишуть в коментарях таке, це не так. Всі люди, які працюють в просторі медійному, дуже сумніваються в собі. Тому вони постійно розвиваються. Ну я ж не буду це всім показувати. Пам'ятаєте, як нас бачить аудиторія, да? Я вам показував. Вони нас бачать в отаку дирочку.
А за той дирочку я ось увесь е, з дев'яносто вісім кілограм, величезний, високий мужик. Да? А вони мене бачать таким, якимось розовеньким, якимось припудреним, притрушеним, з дітьми, з собакою, там в ефіри ведуть. Їм, я їм даю це робити. І ви це даєте, показуєте їм, понімаєте? Все! Але ви показуєте тільки те, що вам інтересно. Зрозумійте. От всім здається, що я показую не то, що я вивернуту свою жизнь показую. Я її не показую навіть на три відсотки, ви розумієте, да? Даже на три відсотки не показую. І ви так само. Тому, коли в нас з'явилась думка, кому я це віщаю, це нікому не надо. Це надо тобі. І якщо воно тобі дійсно треба, то ти не зупиняєшся, ти постійно кліпаєш це все. Ці відео, ці сторіси, бо тобі це надо. Бо твоя мета через якийсь час зароблять на цьому гроші. Як ви вважаєте, є якийсь сенс публічності, якщо вона не приносить гроші? Ну правда, ну це ж дебільна вообще робота. Я сьогодні, ну давайте, давайте, я, давай, я сьогодні чотири часа я знімав відео тільки. Орієнтовно, да? Якщо це не приносить гроші, <laughs> який сенс? Це ж такий об'єм роботи, огроменний. Але воно вам принесе гроші тільки в тому випадку, коли ви справитесь з синдромом самозванця, зможете з ним договоритися, а ми зараз про це поговоримо. І будете впевнені в тому, що ви робите, це важливо. Якщо те, що я роблю, важливо, в мене є енергія це робити. Але якщо в мене немає енергії це робити, то я включаю, я хочу це робити. Бо я хочу це віщати. Часто люди кажуть, немає енергії, в мене немає мотивації, мені ніхто нічого не написав. Ой, я такий, такий поганий. Люди не коментують мене. Ну то що? Я сьогодні зняв тридцять рілсів, його прокоментували, може там чоловік двадцять. Ну то що? Це треба кожен божий день робити. Я не думаю про це, коментують чи не коментують. Я просто це роблю. Бо я це роблю для впізнаваності, яку я потім монетизую. Кому це понятно? Сонь, тобі понятно це, що я говорю? Тань, понятно? На, Созоря. Да, Лен? Надя. Це зрозуміло всім, що я куди я попадаю, ми зараз з вами. Ви досягнете результату. Я сто процентів це знаю. Бо я знаю, що ви будете набагато впевненіші, ніж раніше, бо ви не будете сумніватися в тому, чи я роблю це правильно, чи неправильно. Нікому це не важно. І чим більше ви розумні, тим важче вам робити контент.
Якщо ви розумні, вам важко робити контент. Бо ви думаєте. І я мучуся з цим. Бо коли я робив, роблю сторіс щось дуже умненьке, люди думають, що це вообще, о чому це вообще ці люди говорять? До чого це він говорить? Ну зніму якесь відео, яке пройшовся з собакою. Боже, собака! Діма танцював, Діма варив борщ. Ва... Маєте? Все, любесеньки, пока. Інстаграм більше не можу, бо там дуже дорогий контент.